Случайно нажала не на ту кнопку, тому нічого. Вот, дивіться. Ось раз, ось такі от. Далі, ось такі от два з поні. Ось такі от три розовенькі з цим. Прикольно? Прикольно. Їх теж до нашого каталогу. Потім це все я буду там прикріпляти в каталог наш. Лишилося останнє на сьогоднішній наш цей. Ой, одна випала. Хе. До цього ми перейдемо чуть пізніше. Зараз я хочу передивитися наш з вами каталог. Відкриваємо. У нас 10 пакетиків. Золота балапка і такий от блиск для губ. Далі перегортаємо. На телефон я їх викинула. Беремо такі от вії різні. І от така от кружечка. Браслетики. І отут от в кармачку я поклала ці браслетики. Закриваємо. Ой. Далі беремо наш блокнот. Беремо цю штучку. Ось я переміщаю. Дістаємо. Ось якась одна попалась, зараз відкриємо. Мені попалась тема цієї малюнки по номерах. Ой, не по номерах, а по клітинках. Хочете дивіться, хочете ні. А, відкривай. Короче, так. Я відкриваю свій блокнот. Почну малювати. А, намалюю якийсь цей малюнок по клітинках, як там написано, і все. До вас повернусь. Короче, я вже намалювала. Наклеїла таку оцей, позначила то, що тут дев'ята сторінка. Ось так от. Такі от два малюнка. Ну все. На цьому все закінчено. Всіх люблю, ви були на каналі Єва Коко. Всім пока-пока.